Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, аби вам родило краще, ніж торік, коноплі по стелю, а льон по коліна, аби вас, хрещених, голова не боліла. Зі старим Новим роком, українці! Сьогодні в цей день маємо ще і другий праздник, згідно українських колядок, Святого Василя. Отож я при нагоді вітаю усіх Василів українців з іменинами, зичу їм кращої долі, доброго здоров'я. А вчора напередодні Старого Нового року колядники вітали президента України Петра Порошенка в його адміністрації. Ну і цікаві деякі аналогії. От коли президент е, мав е, подячну промову е, перед вертепом, він дослівно сказав так, що ми у цьому році обов'язково переможемо, і похитав головою е, в різні сторони. Ну, тут е, якийсь е, дисонанс, зрозуміло. І разом з тим з вертепа чомусь, який прийшов до президента, зникла фігура жида. Традиційно в Україні, коли ходять вертепи, там є обов'язкові негативні персонажі. Чорт, жид. Тут до президента прийшли з волонтерами у вертепі, з медичними працівниками, з бійцями АТО, як було сказано, не українсько-російської війни. Звичайно, в вертепі до президента, окрім жида, мав би бути ще москаль, з яким ми сьогодні воюємо. Але перший рік Старого Нового року відзначається ще й іншою датою, на якій я хочу зупинитися, так як ми постійно аналізуємо український історичний календар, це день народження Івана Огієнка. Іван Огієнко – це відомий український державний, церковний діяч, науковець, мовознавець. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят другому році на Житомирщині у Брусилові, а закінчив своє життя, він прожив цілих дев'яносто років у далекій Канаді і похований у Вінніпегу. Зупинитися на біографії Огієнка просто необхідно, навіть з огляду на ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні в Україні. Огієнко все своє життя дбав про розвиток української мови і про розвиток української церкви. Достатньо згадати декілька біографічних е, даних е, з його життя. Ну, до речі, про Огієнка е, часто мені розповідала мама. Вона вчилася разом з онукою е, Івана Огієнка в сільськогосподарському інституті. Царство їм небесне, Віра Огієнко і Лідія Політило, моя мама, дівоче прізвище не Новоженець була ж, а Політило. І таким чином про Огієнка в мене є приємні спогади через інформацію моєї мами і Віри Огієнко, хай з Богом спочивають. Огієнко у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був міністром освіти в уряді Української Народної Республіки. Будучи міністром, він видав ряд наказів, якими, перше, постановив використовувати всюди літературний український правопис, автором якого він був і сам, і разом з тим був його наказ, що у всіх українських школах викладання повинно відбуватися лише українською мовою. Сьогоднішнім очільникам держави потрібно було б мати це на увазі. У дев'ятнадцятому двадцятому роках він був міністром віросповідування і також наголошував на тому, що в церквах, звертався він до єпископів, відправи повинні вестися тільки українською мовою, Євангелія повинна читатися українською мовою, і священники, які не володіють, не хочуть користуватися українською мовою, повинні позбавлятися своїх посад. Така була його тверда вимога. Сьогодні б застосувати такі вимоги, зокрема до тих священників, які е, постійно нав'язують в Україні чужу російську окупаційну мову. Йдеться, звісно, про Українську православну церкву Московського патріархату. Іван Огієнко дуже багато зробив для розвитку української мови і української церкви. В нього є безліч праць, які присвячені цій темі, і дослідники могли би з ними детальніше ознайомитися, але ці праці повинні бути настільною книгою для сучасних українських державних діячів і для українських церковних діячів. З його біографії слід згадати і е, церковну нитку, бо у двадцять першому році він вже перебував на еміграції в Польщі і, е, по суті, е, залишався в уряді Української Народної Республіки в екзилі, займався е, далі е, питаннями віросповідань. Але, окрім того, мусив собі якось заробляти на хліб. Він працював у вчительській семінарії за Польщі, але був звільнений звідти за проповідування української національної ідеї. Згодом працював у Варшавському університеті, якого також за пропаганду е- і відновлення Української православної церкви його звідти поляки звільнили. Однак у тисяча дев'ятсот сороковому році він стає єпископом Холмським і Перемиським Польської православної церкви, тому що іншої на е, тих теренах е, тоді не було. За німців на території маріонеткової держави Рейхскомісаріату Україна у сорок четвертому році, а потрібно підкреслювати, бо Рейхскомісаріат Україна – це маріонеткова держава на території України під керівництвом німців. А на іншій стороні була така ж сама маріонеткова держава Українська Радянська Соціалістична Республіка під керівництвом москалів. Отож, у сорок четвертому році, але німці дозволили, він відновлює Українську автокефальну православну церкву і стає митрополитом У А П Ц. Це знаковий період його історії. До речі, слід також нагадати, що саме сьогодні, чотирнадцятого січня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, на Всеукраїнському церковному соборі Іван Огієнко виступає з промовою про відродження української церкви і доводить, що в нас, українців, повинна бути самостійна, ні від кого незалежна українська церква. Наскільки актуальна ця тема сьогодні? В попередньому своєму інтерв'ю я підкреслював про те, що нам потрібна українська помісна церква, християнська церква, без будь-яких зовнішніх впливів. Вона повинна бути самостійна. Отож, е, після війни е, Огієнко опиняється на еміграції спочатку в Словаччині, потім в Швейцарії, а в сорок сьомому році доля його закидає у Канаду. В Канаді він також поринає з головою в українське національне життя, видає е, журнал е, «Рідна школа», е, багато працює над відновленням української церкви. І е, в кінці п'ятдесятих років він стає митрополитом Української греко-православної, ми більше знаємо як греко-католицьку церкву, греко-православної церкви Канади.
В шістдесятому році він ініціює об'єднання українських церков, і в шістдесятому році об'єднується Українська греко-православна церква Канади, Українська православна церква Сполучених Штатів і Українська православна церква у Європі, центр якої знаходився у Західній Німеччині. Тоді українська еліта розуміла, що розрізнені українські церкви – це ослаблення української нації. Сьогодні українська еліта, схоже, цього не розуміє, тому що церква в Україні і далі розрізнена. Маємо українську греко-католицьку церкву, маємо українську православну церкву Київського патріархату, і дуже багато е, українців е, є е, прихожанами у церкві Московського патріархату, не розуміючи насправді, на чию воду вони лиють млин, е, відвідуючи, підтримуючи е, церкву іншої держави. Але найбільше е, зробив е, митрополит е, Огієнко, найбільше е, його іменують як митрополит Іларіон, він все-таки на ниві відродження української е, мови, української церкви, це потрібно постійно підкреслювати. До речі, е, він переклав новий заповіт українською мовою і ряд інших церковних матеріалів. І у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Лондоні вийшла українською літературною мовою, вперше літературною мовою була перекладена ця книга мудрості на тисячу п'ятсот двадцяти дев'яти сторінках українською мовою Новий заповіт і е, ряд інших е, церковних е, матеріалів. Але е, він сьогодні ще і цінний своїми висловлюваннями на тему української мови. У нього є наукова праця про рідномовні обов'язки, про те, що кожен українець має обов'язки перед рідною українською мовою. А разом з тим він наголошував на десяти заповідях для кожного українця, що він повинен шанувати українську мову. І от я би хотів зацитувати, це словами не передаси, деякі висловлювання Івана Огієнка, митрополита Іларіона на предмет української мови. Мова – душа і цінність кожної національності, її святощі і найміцніший скарб. І доки житиме мова, житиме народ, як національність. Не стане мови, не стане національності. Подивімось сьогодні, включімо українські так звані телеканали, радіо, відкриємо пресу, яка ведеться в Україні, наскрізь все зрусифіковане.
Наступна його цитата. Без добре виробленої рідної мови немає всенародної свідомості. Без такої свідомості немає нації. А без свідомої нації немає державності, як найбільшої громадянської організації, в якій вона отримує найповнішу змогу свого всебічного розвитку і виявлення. Наскільки важливо це для сучасності, коли заявляють, що можуть бути патріоти і російськомовні. Не можуть бути патріоти російськомовні. Це вже не патріоти, тому що вони не шанують українську мову, вони ігнорують. Їх можна назвати тими, що воюють за українську державу з тих чи інших міркувань. Але вони в жодному випадку не патріоти, тому що першим кроком для патріота це вивчити, шанувати і користуватися українською державною мовою. Огієнко наголошує, найміцніший цемент єдності нації – це є мова. І коли сьогодні державні мужі, от в період цієї україно-російської війни, і в тому числі у Львові, закликали про те, що єдина країна, а на Сході потрібно говорити єдина страна, тим вони не цементували українську націю, а навпаки, її руйнували і розпорошували. На кожному кроці і кожної хвилини охороняй честь своєї рідної мови, як свою власну. Більше того, як честь своєї нації, хто не береже честі своєї рідної мови, той підкопує основи своєї нації. Оті всі ігнорування української мови державними чиновниками, міністрами, часто навіть і президентом, підкоп під основи української нації. Як приклад бачите, що сьогодні, це так як було в радянські часи, от я вчився в радянській школі і е, в інституті Львівському політехнічному, то в нас для того, щоб викорити українську мову, спеціально запрошували на навчання на потік двох-трьох поляків, двох-трьох німців. Коли ти наполягав, а чому ж не українською мовою читають лекції, а вони не розуміють. Так само сучасна українська влада запросила на роботу в Україну цілу плеяду з Грузії, які не розуміють української мови, які не знають українську мову, вони нав'язують нам російську мову. До речі, у мене звернення до Саакашвілі. Саакашвілі дуже хоче бути е, у владі в Україні. Він як Голова Одеської обласної державної адміністрації, він просто зобов'язаний спілкуватися українською мовою. Він не мав права отримати громадянство України, не знаючи державності української мови. І ігнорує десяту статтю Конституції, користуючись російською мовою. І зараз грузини, які я дуже поважаю, які пережили російську окупацію, нам своєю присутністю, своєю мовною політикою нав'язують чужу окупаційну російську мову. І остання цитата від Огієнка. Кожний свідомий громадянин мусить практично знати свою соборну літературну мову і вимову та свій соборний правопис, а також виконувати рідномовні обов'язки свого народу. Моя племінниця Ганна Гаврилів е, має двох діточок, і вони ходять у садочок у Львові. І в садочку вона чує, що виховательки до дітей часто використовують дуже багато русизмів. І вона хоч і не є мовником, але залучаючи фахівців з української мови, громадських діячів, вона підготувала і розповсюджує зараз в дитячих садочках таку пам'ятку для українських діточок, як гарно, красиво розмовляти, красиво розмовляти українською мовою. Чому ж цього не робить держава? Це на двадцять п'ятому році незалежності. Отож, звідси висновок простий. Головним стрижнем української політики повинна, я повторюю це з передачі в передачу, бути українізація, не боротьба з корупцією, не боротьба за ріст економіки. Так, це все потрібно, але це все на наступному місці. Не буде українізації, не буде української мови, не буде України, бо там, де немає української мови, там відразу є російська мова. А там, де є російська мова, Росія відразу кидається захищати своїх російськомовних е, одноплемінників і постійно буде нав'язувати нам оці військові дії. Та вже настав час, врешті-решт, президенту підписати ухвалений Верховною Радою е, закон про скасування закону про засади державної мовної політики, який був ухвалений за часів Януковича, де кожній національній меншині, якої є на тій чи іншій території лише десять відсотків, гарантується право використовувати свою мову. А ми знаємо, що це за національна меншина. І при е, реалізації цього закону всюди, як і зараз в дійсності є, буде російська мова. Врешті-решт потрібно державним діячам, починаючи від міністрів, Е, закінчуючи головами облдержадміністрації, працівниками е, державних установ, працівниками органів самоврядування, це перш за все стосується півдня і сходу України, які принципово ігнорують державність української мови, врешті-решт виконувати Конституцію. Не потрібно нам змін ніяких до Конституції. І ми тут закликаємо, як Українська республіканська партія, на двадцять п'яте січня заплановано голосування по питанню зміни до Конституції, де буде питання децентралізації, під яким буде протягуватися російська мова на Донбасі як державна, окрема поліція, окремі суди. Ми закликаємо, звертаємось до депутатів, не дай Бог, вони проголосують за ці зміни до Конституції. Вони на все життя зганьблять себе зрадою перед українською нацією. Отож, на завершення. В армії повинна бути українська мова, бо армія сьогодні на передовій, відстоюючи інтереси української держави, всюди повинна панувати українська мова, всюди на вулицях, в державних установах, у всіх органах громадського життя повинна панувати українська мова, тоді ми будемо мати міцну українську державу, і нам тоді жоден ворог не страшний. З новим старим роком! Слава Україні!